Всім привіт на каналі. Хочу зробити такий швиденький короткотривалий огляд на агрегат електробензопилу Е П Ч три тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року випуску. Ця електробензопила є найпотужнішою електробензопилою в світі. Вона розрахована для роботи в стаціонарних умовах, в закритих приміщеннях, на промисловості. Має ось такий вигляд. Можемо порівняти з Е П Ч три, виставленою в попередніх відео, яка є. Коротко по характеристиках. Значить, що у нас по характеристиках? Е П Ч три, от, е, виготовлений тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий, як я зазначав, двигун тут на три фази, двісті двадцять вольт, тринадцять і п'ять ампер, три кіловати, чотириста герц. Е, видає цей двигун одинадцять тисяч п'ятсот обертів на хвилину. Має ось такий вигляд ця бензопила. Для того, щоб її запустити, потрібно перетворювач струму. Він дуже дорогий, тому не знаю, коли ця бензопила у мене запуститься, але є певні напрацювання, тож гадаю, що все-таки відео з її роботою у мене з'являться. Не буду прогнозувати коли, адже дуже значний дефіцит часу, але хоч зніму, покажу, як вона виглядає, яка вона є. Все, дякую за перегляд.